Посилення фінмоніторингу: банки зможуть блокувати рахунки та вилучати коштів, якщо не зможуть оцінити походження самих коштів. Про це будемо говорити з банківським експертом Арсеном Маринушкіним. Пане Арсене, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну, дивіться, не так давно вже запрацював фінмоніторинг, і багато клієнтів скаржаться, що певним чином блокуються операції. І тепер знову йде посилення цього фінмоніторингу. І в такому разі зможуть рахунки закриватися в односторонньому порядку саме банком в разі припинення ділових відносин. І скажіть, будь ласка, тут виникає от таке доречне питання. Які ризики е, взагалі того, що підстави підозр банку щодо незаконності коштів е, можуть бути перебільшені?
Ну, е, дивіться, давайте спочатку про те, що е, я зараз клієнтів банку хотів би заспокоїти, тому що це відбувається в рамках посилення фінансового моніторингу, та регулятор Національний банк України е, виносить відповідні рішення для того, щоб конкретизувати діяльність комерційних банків, як відбувається фінансовий моніторинг. Ми поговоримо також і про зловживання з боку Національного банку України, але щодо механізмів нібито вилучення зазначених коштів клієнтів банку, в засобах масової інформації було поширено дуже багато відомостей про те, що нібито комерційні банки тепер будуть і вилучати грошові кошти, і буде створено нібито якісь спецфонди, куди ці кошти будуть перераховуватись. Але я хочу заспокоїти,
Так не будуть вилучати, пане Арсену?
не, немає взагалі ніяких спецфондів, вилучати грошові кошти ніхто не буде. Ніяким рішенням Національного банку України взагалі, якщо б таке рішення в природі навіть було, що Національний банк надає якісь вказівки, то це неможливо, тому що позбавлення будь-яких грошей, які знаходяться на поточних рахунках клієнтів, можливо виключно на підставі рішення суду. І Національний банк України не може підміняти собою рішення, будь-які рішення суду, ну і е, це, це є зрозуміло з точки, з точки зору права. Значить, але Національний банк України застосовує певні підходи щодо здійснення фінансового моніторингу. Я хочу сказати, що якщо особа, наприклад, не має, не є злочинцем, але ці, і, і, або, або не намагається легалізувати якісь там злочинні доходи, то взагалі-то немає чого переживати. А я більш того скажу, що комерційні банки не завжди зацікавлені будуть втрачати клієнтів, тому що якщо ми говоримо про нормальних клієнтів, які дійсно хочуть обслуговуватися в банки і комерційний банк зловживає цими вимогами постанови, вимагає додаткові якісь там докази, довідки, то, скоріше за все, клієнт просто відмовиться обслуговуватися в цьому банку і піде до іншого банку обслуговуватися.
Але в той же час, пане Арсен, давайте згадаємо, що, в принципі, якщо людина піде до іншого банку, так, зазвичай, ну, в нас громадяни, бізнес користуються там великими банками або, сер-, або середніми. І в той же час, коли вони прийдуть в інший банк, зацікавляться їх е, е, історією саме в е, попередньому банку, і що? І фінмоніторинг все перевірить, і далі е, може банк відмовитися відкривати а, рахунок у цьому банку, і чим це може завершитися? Чи не завершиться це тим, що люди просто і бізнес буде ходити, зокрема, будуть ходити, зокрема, до маленьких, так званих кишенькових банків?
Е, я з вами погоджуюсь, дійсно такий ризик є, є. І вся ця ситуація відбувається у зв'язку із, будемо так говорити, не дуже правильною інформаційною політикою Національного банку України. Не, не було нормального обговорення цієї постанови з громадськістю, з бізнесом, з представниками комерційних структур, з комерційними банками. Але я хочу зазначити, що в кожному е, окремому взятому випадку банк повинен буде перевіряти підозрілі операції, і мета, і е, хто саме буде проводити цю операцію, з якою саме метою проводиться операцію. Це означає, що за кожним блокуванням, яка визначена цією постановою ен бе у, буде слідкувати певна відповідна перевірка, яка потребує часу. І термін її обмежується чинним законодавством тридцять днів. Я розумію, що тобто клієнт буде обмежений в певному часі в тридцять днів.
От, пане Арсене, ключовий момент. До речі, от давайте на практиці. Наприклад, я підприємець, ви теж. В нас є взаємообміни певними там, я не знаю, операціями. Так, я вам там поставила товар, ви маєте зарахувати за нього, я маю отримати на це, за це кошти. Тож, тридцять днів я маю сидіти без грошей. Тобто, це як? Це, це, це може ж призвести до повної зупинки бізнесу? Чи це все ж таки допоможе розпізнати незаконну таку операцію? Ну, багато таких незрозумілостей, на мій погляд.
Ну, да. Ну, дивіться, а якщо ви з якимось, з якоюсь компанією здійснюєте певну господарську діяльність або операцію, то у вас завжди буде первинна бухгалтерська документи, там договір, платіжне доручення, видаткові накладні, інші документи, які підтверджують законність та дійсність, не фіктивність цієї операції, а дійсність цієї операції. Тобто банк буде комерційний в цьому випадку вимагати від вас надати ці документи для того, щоб підтвердити. Тобто ми не зараз не говоримо, це най, е, будемо говорити, найвеличший срок тридцять днів. Цей срок буде, може бути менший. Що стосується інших випадків, ну, наприклад, якщо ваша компанія отримала кошти, там, займається агрокомплексом і отримала кошти за продаж там зерна, а потім щось там покупає, покупає там табак, сигарети, алкоголь е, з іншим контрагентом, то це зрозуміло, що це підпадає під ризикову е, діяльність ця операція. Тобто тут повинен працювати фінансовий моніторинг. Фінансовий моніторинг повинен працювати. Але я не виключаю випадків, ще раз наголошую, про те, що комерційні банки будуть зловживати цим. І дійсно, що це може призвести до певної зупинки діяльності, е, господарської діяльності товариства. Але ми зараз говоримо не про блокування всього рахунку прям підприємства, так? А ми говоримо про, про блокування або тимчасове обмеження в конкретній операції. Це дуже важливо.
Тож, пане Арсене, от я, чесно кажучи, все ж шукала, шукала цифри, але не побачила їх. Можливо, ви роз'ясните, від якої суми взагалі стартує інтерес банку до походження коштів?
Ну, дивіться, ви там шукали, і, і всі банківські експерти шукали. Е, розумієте, Національний банк України, я вважаю, умисно прийняв таку постанову, яка дозволяє е, комерційним банкам на власний розсуд здійснювати фінансовий моніторинг. Це ще одна можливість для зловживання. Це неправильно.
На власний розсуд.
Я, я думаю і закликаю Національний банк України більш чіткіше все ж таки положення цього, цієї постанови навести. Ось це я погоджуюсь з вами як ще один приклад неправильної інформаційної політики з боку Національного банку України, який призводить до таких е, певних жахів в, в комерційних структурах.
Ну, також, якщо говорити про взагалі заборони ен бе у, які стосуються цієї постанови, то варто згадати, що банки зможуть закривати поточні рахунки клієнтів, якщо гроші а, саме заморожені відповідно до фінмоніторингу. Тож в такому разі кошти можуть фактично залишатися на рахунках, але на невизначений час. І клієнти не зможе ними в такому разі користуватися. Чи не призведе, пане Арсене, це до того, що підприємці підуть все більше в тінь?
Звісно, ризик такий є, але й діє інша е, інструкція Національного банку України, яка в цьому разі визначає, що грошові кошти повинні бути, повинні повернутися тому, хто їх сплатив на той же самий рахунок. І все. Але я, я наголошую на тому, що зловживання з боку комерційних банків можливо. До цієї постанови постанова повинна бути більш чіткішою, зрозумілішою. Норми повинні бути е, з точки зору права е, правовими визначеними, щоб не давала змогу певним особам її двояко трактувати.
Ну так, ну от а, я чула банкірів, вони казали про те, що кошти мож, можуть ці заморожені бути виплатені, бути виплачені бути в касі або переведені на рахунок іншого банку. Тож, от, пане Арсене, до вас таке питання як до фахівця. Чи не втрачає в цьому разі сенс сам цей фінмоніторинг от, у, у такому вигляді?
Звісно, він втрачає. Розумієте, в нас е, така система, яка постійно дозволяє знайти можливості для того, щоб е, обійти фінансовий моніторинг. Взагалі-то зараз навіть підприємства вимушені в деяких випадках обходити фінансовий моніторинг і не для того, щоб там скрити або легалізувати якісь доходи, а для того, щоб нормально функціонувати. Тому ми повертаємось для того, що вся діяльність, вся політика Національного банку України повинна бути для підприємців зрозумілою, для компаній зрозумілою і передбачувальною. Якщо така діяльність, будь-які рішення Національного банку є непередбачувальні, в деяких випадках дозволяють маніпулювати цими положеннями, це призводить до того, що бізнес намагається шукати шляхи навіть законних коштів, виведення їх у незаконний спосіб.
Тобто, а скажіть, будь ласка, от банк взагалі зобов'язаний інформувати клієнта про дії з блокування рахунків в цьому разі?
Ну, звісно, зобов'язаний інформувати. Я думаю, що в комерційних банках будуть ще певні положення деталізовані, яким чином е, здійснюється фінансовий моніторинг, буде на певних посадових осіб покладено здійснення, ну тобто певний механізм, як це буде відбуватися в банках. Я думаю, це буде прийнято, можливо, вже в комерційних банках таке прийнято рішення.
Також, якщо говорити про цю постанову, то на загал є такі новації, як віддалені відносини між клієнтом та банком. Більше того, не треба вже фізичній особі, яка займається професійною діяльністю, подавати копії документів про взяття на облік.
Тобто звучить все дуже гарно. Але, пане Арсене, скажіть, будь ласка, чи це дозволить все ж таки а, зменшити кількість тіньової економіки, адже таким чином ен бе у пропонує надати податковій більше прав, зокрема, наприклад, отримувати повну інформацію щодо банківських рахунків суб'єктів господарювання, я маю на увазі там ФОПів та підприємств.
Поки Національний банк України залишається політично незалежним органом, всі його непопулярні рішення не призведуть до тієї мети, яку вони переслідують, публічно переслідують. Тому я вважаю, це не врятує від, або, будемо так говорити, не виведе весь ринок з тіні.
А взагалі, як оцінюєте, от ця практика вже, от, наприклад, так, віддалені ділові відносини, так, і інші інновації, це буде масовою практикою на цю хвилину? Чи, можливо, все ж таки не бу-, не буде такого ажіотажу, адже ми знаємо, що взагалі, якщо скористатися, наприклад, тими самими відомостями щодо судової практики, так, чи а, тої самої правоохоронної діяльності, то ми не бачимо такої правозастосовчого такого методу, який вже е, існує в Україні.
Ну, дивіться, час, для цього потрібен час. Я хотів би також наголосити, що саме і комерційні банки не дуже зацікавлені в тому, щоб не проводити ці операції, не дуже зацікавлені. Але для того, щоб відповісти на ваше питання, треба час. Зараз дуже передбачити і сказати своє експертне якесь, ну, мнення на майбутнє дуже важко.
Ну, слід, слід не забувати ще й про те, що в нас триває така реформа податкової, так, то нам пропонують там службу, яка буде займатися, зокрема, тільки там фіскальними питаннями, то нам пропонують інші відомства створити, аби відмежувати фіскалів від податківців. То чи не здається вам, що зарано нам було ухвалювати навіть такі постанови, починаючи з цього? Спочатку, може, треба навести лад саме у податковому секторі. Як вважаєте?
Ну, дійсно, тому що у нас, розумієте, у нас влада проводить такі реформи. Вони там перейменовують ці органи, переводять цих осіб з однієї посади на інші посади, а результату це не, взагалі немає, не відчувається. Тому перед тим, як дійсно погоджуюсь, перед тим, як приймати нові е, заходи для того, щоб посилювати фінансовий моніторинг, треба спочатку розмежувати повноваження суб'єктів, які будуть контролювати це все.
А зараз, коли відбувається певний хаос, ми постійно там щось реформуємо, перейменовуємо, Державна фіскальна, податкова служба, налогова, Міністерство з питань фінансів та зборів, Мінфін, постійно здійснюється реформування податкової системи, немає чіткого розуміння передбачувальності, і тому прийняття таких постанов вони взагалі не врятують. Не врятують. Треба дійсно спочатку навести влад в цих органах, які будуть здійснювати цю політику в державі.
Пане Арсене, на цьому будемо ставити крапку. Дякую, що роз'яснили всі питання новацій та посилення фінмоніторингу. Я з вами прощаюся і кажу до зустрічі у нас на Першому діловому. До побачення.
До побачення.
Що ж, я з вами теж прощаюся. Нагадаю, з нами на зв'язку був банківський експерт Арсен Маринушкін. Говорили ми, зокрема, про посилення фінмоніторингу. І кажу вам до зустрічі на Першому діловому.